До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. У студії працює Юлія Остапович. Моє шанування. Сьогодні Старовижівська громада попрощалась із мешканцем села Мизове Валентином Шумом. Військовий був на передовій з перших днів повномасштабного вторгнення. Довгий час вважався зниклим безвісти. На рідній землі тіло героя зустріли опівдні. Панахиду за Валентином Шумом відслужили у храмі села Мизове. У скорботі і Нововолинська громада стало відомо про смерть захисника родом із села Кропивщина Віталія Антонюка. Військовий помер двадцять восьмого серпня від захворювання, коли перебував на виконанні бойового завдання поблизу Харкова. У чоловіка лишилась неповнолітня дочка. Інформацію щодо поховання героя повідомлять згодом. Щирі співчуття родинам та близьким полеглих військовослужбовців. Продавав посаду міністра за двісті тисяч доларів США. Спритника затримали ще в липні, два роки тому на Volyn. Він саме одержав хабар – двісті тисяч доларів. За таку суму шахрай обіцяв призначити свого клієнта міністром у Кабінет міністрів України. Спритник хизувався приналежністю до масонів, бізнесу і політичних еліт. Слідство встановило, у дві тисячі шістнадцятому році чоловік продав ще дві високі посади за двісті вісімдесят п'ять тисяч доларів. Суд призначив спритнику сім років позбавлення волі з конфіскацією майна. Напередодні ввечері луцькі патрульні виявили двох водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Так, на вулиці Рівненській правоохоронці зупинили автомобіль марки «Мерседес», бо в темну пору водійка рухалась із вимкненими фарами. Під час спілкування з жінкою вони помітили ознаки алкогольного сп'яніння. При освідуванні в крові жінки виявили показник алкоголю, що перевищує норму у дванадцять разів. Іншого нетверезого керманича правоохоронці спинили на блокпості. Під час перевірки документів у водія поліцейські помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результати огляду показали: в організмі керманича алкоголю в кілька разів більше норми. Обидва порушники одержали протоколи за статтею «Керування у стані сп'яніння» та інші адміністративні матеріали за скоєні правопорушення.
Напередодні до поліції Нововолинська звернувся мешканець Поромівської громади. Чоловік забив на сполох. Викрали його авто марки «Шкода Фабіа». Автомобіль знаходився на узбіччі дороги біля будинку волинянина. Двері автомобіля не були зачинені на замок. Правоохоронці оперативно встановили, викрав авто мешканець Нововолинська. За цим фактом проходить досудове розслідування. Підозрюваному в угоні автівки загрожує до п'яти років позбавлення волі. Латвійські волонтери вчергове передали через волинських лісівників гумдопомогу для українських госпіталів. Якісні медичні засоби та ліки вже привезли до Луцька. Тут їх перевантажили в авто лісового господарства. Саме волинські лісівники мають довести такий цінний вантаж туди, де лікують наших військових. дванадцять годин у дорозі, проходження кордону і фургон під зав'язку, наповнений медикаментами, нарешті прибув до Луцька. Гумдопомогу з Латвії до обласного центру Волині привезли волонтери громадської організації, яка функціонує від початку війни і допомагає медзасобами українським лікарням. Іноземні волонтери кажуть, дивлячись на те, що відбувається в Україні, не можуть залишатись байдужими.
Не, не можем просто стоять э, и смотреть, как это все идет здесь, и э, что это несправедливо. Да? Просто собрались вместе. Есть один цель и делаем. Работаем как команда. У семьи я сказал, буду, буду дома после войны.
Член громадської організації Айгар Лос вже одинадцяте привозить в Україну гумвантажі. Каже, має дуже сильну мотивацію, аби допомагати українцям, тож не збирається припиняти своєї волонтерської діяльності, як би складно не було, тим паче знаючи, що тут їх чекають.
Каждый раз очень, э, скажем так, тепло э, здесь ждут. Ну, понятное дело, да, потому что помогаем. Но есть отзывчивые люди, очень много кто при- приходит поговорить.
До слова, ініціатором та організатором збору та доставки вже не одного такого вантажу є голова Ради сертифікації лісів Латвії Маріс Леопа. Він зазначив, що дуже цінує те, як об'єднались представники лісової галузі з України та Латвії у такий складний час.
Мы помогаем, да, нашим волынским друзьям, потому что, ну, как я представляю Совет сертификации латвийских лесов, и наша организация объединяет очень много больших и влиятельных предприятий, организаций и, и вообще всю лесную отрасль. И, как говорится, да, это самое лучшее, что мы можем, ну, непосредственно уже помочь. И, и, и этот вся отношение, которое мы, опять же, получаем от украинской стороны, нам очень помогает и здесь, потому что мы же граничим с агрессором, который постоянно угрожает нашим странам тоже.
Латвійці передають ці гумвантажі українським госпіталям через волинських лісівників, які їм своєю чергою надсилають потреби медзакладів. Координатор волонтерського центру Товариства лісівників Волині Тетяна Сахник зазначає, що за час повномасштабної війни саме від латвійців до них надійшло найбільше допомоги. Додає, задоволена тим, наскільки злагоджена ця співпраця.
Чемні, хороші хлопці і взагалі респект їм, тому що лісова галузь об'єднується на такому між, міжнародному та, рівні. І захоплення взагалі при таких важких темних часах дуже важливо, ну, видно оцих світлих, хороших людей.
Нині коробки з медикаментами з латвійського фургону перевантажують в той, який, власне, повезе його у пункти призначення. Попереду водія Миколу чекає складна дорога.
Це дорога, далека дорога, і вантаж теж не, як вам сказати, не дешевий. Їдемо в те місце, там, де потребують наші військові і допомогу, і там ліки, і харчування, там забезпечення різне це є. Їздимо в Лисичанськ, Сєвєродонецьк.
Водій додає, це вже його сьома поїздка. І як у попередні шість, так і цього разу він має виконати важливу місію – доставити вчасно цей цінний вантаж туди, де на нього чекають, і для тих, кому він може врятувати життя. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі. Болото вартістю вісімнадцять мільйонів гривень. Приватна фірма позивалася до Підгайцівської сільської ради за два з половиною гектари землі, яку повернули в комунальну власність за позовом прокуратури. Проте колишній орендар, схоже, не ликом шитий і теж подав позов до Волинського господарського суду, в якому заявив, що за п'ятнадцять років здійснив невід'ємні покращення земельної ділянки аж на вісімнадцять мільйонів. Попри те, що на ділянці, окрім зарослого болота, нічого немає, експерти Волинського ен де ка це дали висновок про те, що орендар таки поніс збитки на вказану суму. А судді навіть не здавалося дивним, що вартість самої ділянки в десятки разів менша вартості нарахованих збитків, і задоволила позов орендареві.
Мова йде про ось цю земельну ділянку обсягом два гектари сорок сотих землі. Вона знаходиться на території колишньої Лищенської сільської ради, яка після об'єднання стала частиною Підгайцівської громади. Ще у дві тисячі восьмому році цю землю на правах оренди отримала фірма «Ельби» в особі Пастухова Костянтина. Термін оренди сорок дев'ять років. На той момент за гектар землі у рік потрібно було заплатити триста гривень. Відтак два з половиною гектари землі орендареві обходилися у сімсот п'ятдесят гривень на рік, відповідно шістдесят дві гривні у місяць. Проте навіть таку плату орендар не завжди сплачував.
Ну, платилося, як платилося до дванадцятого року, чотирнадцятого Пастухов перестав платити ту оренду, яка була мінімальною, будемо так казати, і сільська рада за допомогою прокуратури звернулася в суд для відшкодування орендної плати.
За позовом прокуратури цю ділянку повернули у комунальну власність Підгайцівській селищній раді. Але Підгайцівську раду чекала несподіванка. Недобросовісний орендар теж подався до суду і заявив претензії на вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. У п'ятнадцять мільйонів він оцінив ось цю жабячу благодать, яку нібито облагороджував.
Вартість здійсненого приватною фірмою «Ельби» будівництва ставка площею водного плеса один гектар, що розташований на земельній ділянці площею два з половиною гектари, що є поліпшенням даної території, цільове призначення землі господарського призначення з обслуговуючими спорудами становить п'ятнадцять мільйонів сімсот двадцять шість тисяч шістсот дев'ятнадцять.
На решту три мільйони екс-орендар нібито підвів газ і світло до неіснуючої бази, яка мала тут будуватися, та до кількох приватних будинків, які почали зводити, але за десять років так і не довершили. Але ці хати стоять на ділянках, які є у приватній власності і не мають жодного відношення до спірної ділянки землі.
То якби я собі побудував хату і прийшов в сільську раду з позовом, щоб мені повернули те, що я там збудував, то якось так. Але суми, починав десь там з двісті сімдесят тисяч, тут, значить, десь взялося вісімнадцять з половиною мільйонів. Ну, взагалі, то ж нереально, я розумію, я все розумію, ну, але ж якась межа має бути в чомусь. І взагалі, чого ми маємо платити, я не можу розуміти. Чоловік не платив оренду. Прокуратура звернулася, щоб ну, повернути ділянку, бо він же ж не це. Не, не, не платив. А зараз виходить, що сільрада буде вона вісімнадцять мільйонів за яму, п'ятнадцять за яму і три за те, що він вроді би то робив до, свої, до своїх будинків, робив це. Ви таке десь бачили? Ну, от, у вас, я думаю, вже досвід великий. Я думаю, що ніхто не бачив.
Як розповіла нам юристка Підгайцівської селищної ради Тетяна Кухарська, початкова сума, про яку заявляв екс-орендар, була значно меншою.
Юрист Підгайцівської сільської ради Кухарська Тетяна Володимирівна, мікрорайону урочище Крупа в селі Лище, що на земельній ділянці і на тих земельних ділянках немає жодних комунікацій.
Претендував лише на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Але згодом апетити Костянтина Пастухова роздулися до неймовірних розмірів. Першого разу юридично підтвердити вартість цього болота Костянтин Пастухов вирішив у Волинському відділенні Львівського науково-дослідницького інституту судових експертиз. Проте тамтешні експерти, схоже, не посилили задокументувати таку суму. І тоді Костянтин Пастухов звернувся до ен де ка це О ем ве ес Волині. І вже там експерт Петро Задерей підтвердив, таки так, це болото не просте, а золоте. Хоча й на перший погляд так і не скажеш. Що ж особливого у цьому очереті? Може, Костянтин Пастухов тут висадив плантацію трюфелів чи налагодив видобуток алмазів, але сам орендар стверджує, вісімнадцять мільйонів – це ще мало він попросив.
Я б хотіла дізнатися, от які ви об'єкти там, можливо, будували і чому так дорого це вийшло, документи побачити.
В смислі дорого? Це ще дешево.
І я б хотіла про ці поліпшення поговорити і розпитатися, що ви там робили.
Угу. Що ми там зробили?
Так. <laughs>
То поїдьте туди, подивіться.
Я вже там була.
І що?
Ну, і там якесь болото.
Ну, то все, значить, тут болото зробили.
Костянтин Пастухов у Луцьку людина відома. Колись його фірма ел бе у а виграла тендер з облаштування парковок у місті. Проте, наскільки підприємець розвинув цю систему паркування, кожен може переконатися наочно. Цікаво, що в Луцьку є кілька фірм з назвою Ельбе. Одна Ельбе У А належить Олені Пастуховій, тобто родинний зв'язок ми можемо чітко відслідкувати через прізвище орендаря. Інша, просто Ельбе, записана на Лис Наталію Анатоліївну. За попередніми даними, Наталія Лис веде фінансові справи Костянтина Пастухова. Але оскільки Пастухов не пов'язаний юридично з фірмою Ельбе, він тепер відверто сміється з наших запитань. Мовляв, я тут при чому? Це ж ви орендар були, так?
Ні.
А хто?
Це було приватне підприємство.
А воно ваше, я так розумію?
Мгм. Хто вам сказав, що це моє?
Договір бачила, і там приватне підприємство «Ельба» в особі Костянтина Пастухова, керівника, брало в оренду цю земельну ділянку.
Ні. Ну. Так.
Так.
І це було коли?
Що цікаво, фірма «Ельби» знаходиться буквально в одному дворі з Волинським науково-дослідницьким експертним центром ем ве ес. Саме тут робили експертизу. Експерта, який і оформляв невід'ємні поліпшення зарослого болота на вісімнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень, на роботі не виявилося. Як пояснили, він на лікарняному. До нас вийшов заступник директора Волинського ен де ка це Віктор Денисюк і розповів таке.
У нас на даний час біля семи експертиз призначено спочатку.
Хотіла вас запитати, як у вас відбуваються, наприклад, експертизи об'єктів? От, припустимо, треба зробити експертизу вартості там, земельної ділянки або об'єкти на ній. Скажіть, експерт повинен виїжджати на місце?
Е, ну, трошки некоректне питання стоїть. У нас проводиться м, будівельно-технічна експертиза, земельно-технічна – це інший вид, земельно-технічна ще не проводиться. Ось, е, в принципі, там, де є е, об'єкти дослідження, об'єкти дослідження мають е, досліджуватися. У виключених випадках експертиза проводиться за матеріалами або кримінального провадження, або за матеріалами, які надає заявник, якщо це експертиза проводиться за ініціативою сторони провадження.
Але, наприклад, якщо от експерт він виїжджає на сам об'єкт, це мусово чи можна лише по документах перевірити?
Е, ну, я пояснюю, деякі випадки є виключно повинен бути огляд, а в деяких випадках можна проводити експертизу за матеріалами. Якщо, скажімо, є пошкодження будівлі, вони належним чином зафіксовані відповідними актами і все належним чином задокументовано.
Більш точної інформації саме по цій ділянці Віктор Денисюк нам не надав. Мовляв, потрібно дивитися матеріали справи. Але ми так розуміємо, матеріали, якщо вони дійсно є, потрібно не лише подивитися, але й звірити з об'єктом спору, яким являється ця земля. Відтак за яму і за кілька стовпів Підгайцівська громада тепер винна вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. Гарні розцінки на землю. Схема, в принципі, не те, щоб вже така оригінальна, як свідчить суддівська практика, у нашій країні можна усе. Можна взяти у банку мільйонні кредити під заставу собачої будки, а потім оголосити себе банкрутом, якимось чином переписавши собачу будку на те, що і нічого, звісно, не віддавати. Можна піти у сільську раду, взяти в оренду землю аж на сорок дев'ять років, а потім, як от у випадку з Пастуховим, запросити у селищної ради вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. Не така вже й велика сума для середньостатистичних українських аферистів. І, в принципі, щоб провернути таку аферу, небагато й потрібно. Всього лишень експерт, який повірить тобі на слово, і суддя, яка скерує експертизу у правильні руки, а потім ще й зробить потрібне рішення. До слова, рішення по цій справі виносила суддя Волинського господарського суду Валентина Дем'як. Цікаво було б почути від неї хоч якісь аргументи щодо цього рішення. Ну а що стосується Костянтина Пастухова, на нашу скромну думку, Підгайцівська сільська рада просто мусить віддати цьому доброчесному чоловіку гроші і в додачу виділити йому в оренду ще землі, щоб мав що покращувати.
Avers, Avers чому так цікавиться цим питанням?
Ну, ну, цікава тема.
Чому саме Avers, а не С Т Б, не один плюс один? Чому саме Avers?
<laughs>
Давайте я запрошу краще С Т Б, ніж Avers.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
І на завершення випуску до новин спорту. В останню неділю літа на Луцькому авангарді відбувся футбольний матч, де зіграли легенди волинського футболу із військовослужбовцями. Благодійний турнір організували Департамент молоді та спорту Луцької міської ради за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», аби допомогти військовослужбовцям та зібрати кошти для Збройних сил України. За футбольними баталіями спостерігала Ольга Яцюк.
Чимало вболівальників зібрав футбольний матч, у якому зійшли зіркові футболісти Волині, серед яких Федецький, Сачко, Шахов, Михайлик та інші гравці різних років, із командою «Грифон» військової частини нуль дев'ять п'ятдесят дев'ять, сформованої із бійців двісті четвертої Севастопольської бригади тактичної авіації імені Олександра Покришкіна. Футбольний матч організували як благодійну акцію у підтримку Збройних сил України і відкрили його хвилиною мовчання за загиблими героями, котрі віддали своє життя, боронячи рідний край від російського окупанта.
Дуже гарна подія, благодійний матч. В матчі беруть участь команда військовослужбовців наших і зірок Волині. Дуже приємна подія і для глядачів, і для вболівальників. Ще раз побачити своїх зіркових футболістів у грі. І, звісно ж, ми долучаємося до благодійності. Кожен, хто прийшов на футбол, вхід вільний, однак він може благодійним внеском долучитися до допомоги нашим Збройним силам України.
Справжнє свято подарували команди своїм шанувальникам і навіть створили інтригу на початку матчу, коли перший гол забили військові. Проте дуже скоро отримали потужну відповідь у виконанні дубля від Артема Федецького. Постійні атаки «Грифону» воріт хрестоносців не пропускав Неділько. І на перерву розійшлись з рахунком два один на користь Волині. Впродовж гри на трибунах не затихала гаряча підтримка обох команд.
Прийшли повболівати за обидві команди, бо в команді Волині в мене є два кума і багато знайомих. І в команді Грифон у нас є друг, у нас дітки всі ходять і так само грають в команді Волинь.
Всі матчі в Волині, ну, з дитинства відвідував, дуже вболівав за свою рідну команду, свого рідного міста. Запам'яталися найбільше це були Шахов як тренер і як гравець, Тарас Михалик.
У перерві розігрувались футбольні м'ячі з автографами зіркових футболістів Волині. Один з таких придбала Аліна Гребінь, гроші за які пішли на допомогу Збройним силам України.
Прийшла сім'єю, вболіваю за обидві команди, так як, ну, син в більшості середній вболіває за Volyn, є таким фанатом, ходить на футбол, хоче, мріє стати футболістом. Чоловік служить в Збройних силах, так хотіли підтримати ще більше нашу Україну.
Другий тайм був дуже результативним. Аж вісім м'ячів забили обидві команди. Щоправда, більшість все-таки за ініціативи Волині. Якщо у першій половині гри утримувалася рівновага у рахунку, де команди почергово пробивали ворота супернику, то кінцівка матчу довела переконливу перевагу ветеранів Волині, які виграли з рахунком сім чотири. І автором більшої половини голів чотирьох став Артем Федецький.
В першу чергу це благодійний матч, підняти бойовий дух нашим хлопцям, нашим суперникам, проти яких сьогодні грали. Ну і в першу чергу не забуваємо, що війна триває і, будь ласка, хто чи може, допомагати нашим Збройним силам, нашим прикордонникам, нашим бійцям тероборони. Так що вперед, разом до остаточної нашої перемоги.
Незважаючи на літню спеку, команди вели запеклу боротьбу не гіршу, ніж на футбольних чемпіонатах. Хоча і визначились переможці, переможених не було, адже на цьому полі змагались за спільну мету.
Відбувся дуже чудовий матч між зірковим складом Волині та військової частини А нуль дев'ять п'ятдесят дев'ять, футбольний клуб «Грифон». Була дуже на полі запекла боротьба, всі е, прагнули перемоги. Але в нас одна мета, мета великої нашої єдиної перемоги, перемога, перемоги нашої держави. Матч був благодійний на підтримку Збройних сил України, і я думаю, перемога буде за нами. Слава Україні!
Команди привітали одна одну за хорошу гру, позитивні емоції і разом з тим долучились до благодійної акції на підтримку Збройних сил України, яким зараз дуже нелегко. Усього під час матчу було зібрано близько тридцяти тисяч гривень. Кожен на своєму місці, у різний спосіб, і разом ми наближаємо перемогу України. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о двадцятій. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви одержували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, аби знати більше, дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч з вами. До зустрічі в ефірі. тридцять першого серпня, за прогнозами синоптиків, на території України переважатиме хмарна погода. На заході хмарно місцями з проясненнями, зокрема на Волині синоптики прогнозують невеликий дощ. Уночі від одинадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти двох до двадцяти дев'яти градусів ртутного стовпчика. На сході ясно, на Харківщині мінлива хмарність. Температура нічної пори від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів, денної від тридцяти до тридцяти шести градусів за Цельсієм. На півночі країни мінлива хмарність без опадів. Уночі від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів, удень від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів на позначці термометра. На півдні мінлива хмарність, температура уночі від двадцяти до двадцяти трьох градусів тепла, удень від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів тепла. У центральних регіонах хмарно, температура нічної пори від тринадцяти до вісімнадцяти, денної від двадцяти шести до тридцяти градусів вище нуля.